Індивідуальний канал. Закриваємо очі, щоб краще віддалитися від середовища. Розслабляємося. Релаксія дуже важлива. Це обов'язкова умова для всієї медитативної, для всієї духовної роботи. Наш успіх залежить від ступеня розслабленості нашого тіла. Тому і релаксія передує візуалізації індивідуального каналу. Наші тіла повинні розслабитися, і наша особистість повинна стихнути щодо свого оточення. Розслабляємося. Сидимо спокійно і дихаємо. Глибокі вдихи. Повільно вдихаємо до глибини живота і повільно видихаємо. Вдих, видих. Кожен у своєму особистому темпі. Вдихаємо глибоко і повільно через ніс, і повільно видихаємо через ніс. Насолоджуємося вдихом. Ми відчуваємо це всіма нашими клітинами і відчуваємо видих як спокуту та благословення.
Відчуйте звільнення енергії і будь-якої напруги. Глибоко вдихніть, уявляючи, що ви знімаєте напругу з кожним видихом. Заспокоюємось. Ми даємо відпочити нашим думкам, емоціям, нашому фізичному тілу та починаємо будувати наш канал. Візуалізуємо наш індивідуальний канал. Ми його будуємо. Візуалізуємо канал у формі циліндра навколо себе. Це енергетичний канал, і ми знаходимося в центрі нього з нашими енергіями. Наші енергії створюють індивідуальний циліндр. В його центрі ми стоїмо. Стінки каналу дуже високі і дуже глибокі. Вони складаються з ефірного матеріалу. Ми можемо їх візуалізувати у золотому кольорі або у кольорах веселки, або у будь-якому іншому яскравому кольорі. Цей матеріал такої якості, що хоча його присутність відчувається, він не є ні твердим, ні непроникним.
Ми вільні спілкуватися, він не відрізає нас від оточення. Ми є разом з іншими, але ми окремі. Ці стіни є межами нашого електромагнітного поля. Вони дозволяють певним якостям, яких ми вибираємо, пройти одним всередину, а іншим назовні. Ми знаходимося в межах нашого індивідуального каналу з нашими проводниками, а навколо нас наша промениста аура. Енергія нашої душі бере участь і забезпечує нас золотим світлом. Наш індивідуальний канал із золотим світлом нашої душі зміцнюється та розширюється. Візуалізуємо сьомого енергетичного центру, який розташований над головою, золоту антену, яка піднімається високо, як радіоантена. Вона йде вгору-вгору. Куди вона йде? Ми повинні мати мету, напрямок. Ми залишаємо її вільно продовжувати свій курс високо, дуже високо, до вищого духовного джерела, в яке кожен вірить. Візуалізуємо це вище джерело як серце.
Ми визначаємо цей ментальний символ, тому що вібрації енергій походять від духовного розуму та серця Божества, і тому що ми повинні заземлити любов. Ми робимо це, використовуючи наш розум, для того, щоб любов осіла. Наша антена досягає вищого духовного джерела і отримує благословення. Це результат енергетичного удару. Антена, яка піднімається, створює удар. Це є виклик, заклик. Я закликаю через свою антену, і джерело відповідає, і спускається те, що воно мені дає. Воно пропонує, благословляє і дає. Ми відкриваємося з вдячністю, щоб отримати, навіть якщо ми не бачимо, що ми отримуємо. Коли ми викликаємо, ми просимо з вірою.
Джерело відповідає і дає нам. Тому, навіть якщо ми не відчуваємо, що джерело нам відповідає, ми повинні свідомо сказати: воно чує нас і відповідає нам. Незалежно від того, розуміємо ми відповідь чи ні. Візуалізуємо нашу антенну високо в серці Сонця. З серця Сонця сонячна енергія тече через нашу золоту антенну, через сьомий енергетичний центр у нашу голову, шию, серце, живіт, посеред ніг до стопів. Таким чином, за допомогою золотої енергії Сонця ми структурували нашу золоту вісь як продовження нашої золотої антени. На золотій осі знаходяться наші енергетичні центри, як бутони квітів або як розкриті троянди.
через які душа дарує свою енергію нашим проводникам, нашим тілам. Наша золота вісь паралельна нашому ефірному хребту, вертикально пульсує. Від ступнів ніг наша золота вісь продовжується вниз, як золоте коріння. Наше золоте коріння спускається в землю і підтримує нас, як коріння підтримує дерево. Ми візуалізуємо, що воно динамічне, сильне, стабільне, що досягає священного серця землі. Повне вирівнювання. Перевіряємо єдність і безперервність, яка існує між нашою золотою антеною, нашою віссю, нашим корінням. Ми стоїмо.
Я присутній означає, що я будую антену, вісь, коріння. І від моєї антени я отримую те, що вдихаю, що є святим, тому що я отримую це зі святого джерела. Ми перебуваємо в нашому індивідуальному каналі, і ми перебуваємо в духовному зв'язку з Сонцем, з нашим втіленням і з землею. Ми вдихаємо з вищого духовного джерела, з яким ми зв'язалися, духовну енергію. Наш канал широко відкритий для прийому. Світло сонця спускається з гори, пронизує нашу антену, нашу вісь, наше коріння. Ми відчуваємо прохід. Золоте світло проходить через наш тулуб, йде вздовж нашого хребта і, проходячи через наші енергетичні центри, просочує наших проводників, наші розслаблені тіла, наш розум, Наші емоції, наше фізичне тіло. Золота енергія проникає в нас і осідає в наші спокійні тіла. Навколо наших клітин золоте випромінювання. Наші клітини збуджуються повільно, неухильно, звичайно. Божественне розкривається. Ом. Ми перебуваємо в духовному зв'язку з Сонцем, і його священна енергія спускається через наші тіла на землю. Подих Сонця, ритм Сонця, ритм нашого серця, ритм землі. Дозвольмо його променям виконувати свою волю в нашому тілі. Ми відкриті.
Відчуваємо освітлення. Даємо час, щоб відчути ці результати на своєму тілі. Шум.